Бережи автомобіль. Україну накрила хвиля автоугонів. За 9 місяців було викрадено близько 9 тисяч легковиків. Показники удвічі вищі за торішні. Як вберегти свого залізного коня від зловмисників, розкаже ЯРОСЛАВ МАРЧЕНКО.
Здавалося б, одна з центральних вулиць Києва, багато людей, відеокамери. Проте навіть це не лякає автокрадіїв уганяти прямо з-під носа автовласників їх машини. У Києві почастішали автокрадіжки. Не допомагають навіть хитромудрі протиугонні системи, скаржаться жертви автозлодіїв. Цьогоріч викрали майже 9 тисяч машин, удвічі більше, ніж торік. Значну частину цих автомобілів переганяють до окупованого Криму. Там не діє українське законодавство, тож легко переоформити авто на себе навіть із фальшивими документами. У Києві також можна купити елітну, майже нову автівку за 2-3 тисячі доларів, щоправда, без документів. Окрім столиці, у лідерах за угонами схід України, кажуть у Державтоінспекції.
Це спостерігається особливо в Донецькій і Луганській областях. Замикає трійку місто Київ. Якщо взяти по цим регіонам, які я тільки що сказала, то в Луганській це 1500 транспортних засобів, в Донецькій 1800 і в Києві трохи більше, ніж 1000 транспортних засобів.
Автокрадії часто використовують код-грабер. Цей прилад зчитує радіосигнал з брелока, коли ви ставите своє авто на сигналізацію. Потім зловмисник легко відкриє ваше авто так, що ви не почуєте. Далі процес налагоджений. Автівку ховають у гаражі, зазвичай у приватному секторі, перебивають номер кузова і міняють номерний знак. Усе, викрадену автівку ідентифікувати дуже складно. У ДАІ радять, якщо ви не знайшли на парковці своє авто, одразу телефонуйте на гарячу лінію 102. Що швидше ви звернетесь по допомогу до правоохоронців, то більше шансів повернути автомобіль. Водночас не варто економити на протиугінних засобах.
Не останавливаться на одной какой-то конкретной сигнализации, поскольку есть не только сигнализация, есть еще дополнительные иммобилайзеры и есть еще, скажем так, любительские разные противоугонные системы, которые все-таки усложняют угон.
Досвідчені водії можуть порадити чимало засобів безпеки, які допоможуть вберегти авто від викрадення.
У меня автосигнализация стоит, а во дворе две собаки.
Ну, зараз є сигналізація заводська.
Для руля ще така є штучка.
Ставлю в гараже и поэтому ничего не использую.
Пам'ятайте, декілька протиугінних систем одночасно, блокування керма, педалей і коробки передач, а також кришки капота піднімуть шанси зранку побачити свого залізного друга біля під'їзду. Але краще ставити на ніч свою автівку у гараж чи на парковку, яка охороняється. ЯРОСЛАВ МАРЧЕНКО, Євген Кияшко, ТВі.